Party rock! Yeah.
A M X.
One, two, three, four.
Let's go. Let's go.
All day, all night, all day, all night, all day, all night, all day, all night, all night, all night.
Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, hein?
Tick to the top, on my way to the top. A pit got it locked from goose to locks. R I P a big in Parker that he's not, but damn he's hot. Label flop, but pit won't stop. Got her in the cockpit playing with pits. Now watch me make a movie like Albert Hitchcock.
All night, all night, all night, all day, all night, all day, all night, all day, all night, all day.
Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. I work out. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body.
I, I work out.
Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, hein?
Як тебе звати? Саша. Вітаємо тебе, Саша.
Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, hein? Sábado na balada, a galera começou a dançar e passou a menina mais linda. Tomei coragem e comecei a falar.
All day, all night, all day, all night,
Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body.
I work out.
all day, all night, all day, all night, all night, all night.
Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body.
Так гарно зустрічаєте в вашому Районі. Це вже в нас проходить не перший захід, це вже шостий захід. Нас завжди е, у всіх мікрорайонах міста, де ми вже були, зустрічають дуже приємно. Ми, колектив краєзнавчого музею та небайдужі громадські активісти міста, е, проводимо ці заходи за підтримки та ініціативи Конотопського міського голови Артема Юрійовича Семеніхіна. Він у нас креативний, молодий міський голова, і ви бачите, що такі заходи проходять вперше і користуються великим попитом. Ми орієнтуємося на молоде покоління, на підростаюче покоління, на наших діток віком приблизно до чотирнадцяти-п'ятнадцяти років, як ви бачите тут присутні.
Колесо не крутиться у автомобілі під час його руху. Оригінально, звісно, але ні. Вірно, запасне. Коли ми, дивлячись на цифру два, кажемо десять. Годинник. Вірно, які в нас розумні, розумні дівчата. Їде чоловік у потязі. Це таке важке питання, тому я вам раджу задуматись добре. Слоненяті чи качаті, котеняті чи курчаті, дасть пігулку чи відвар друг тварин. Великих я не питаю, зразу говорю, щоб ви не ображали. Слоненяті чи качаті, котеняті чи курчаті, дасть пігулку чи відвар друг тварин. Вете- Ветеринар, молодець. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває, каменяр і покрівельник носить назву. Вірно, будівельник. Інструмент бере у руки, линуть чисті ніжні звуки. Люди кажуть, це талант. Добре грає. Вірно, музикант. Під коліс мчить до нас сталевий віз. Потяг водить не таксист, не пілот, а машиніст, вірно, хлопчик. А тепер побачимо, які ви уважні. Ще два питання, я перевірю, які ви уважні. Вийшов зайчик погулять, лап у зайця рівно.
А мальчик правильно первый сказал.
Вірно, чотири.
Мальчик первый сказал.
Хто пасе корів овець? Ну, звичайно ж.
Барани. Барани.
Вірно, пастух. Сука, хто, як барабан, на сосні сидить? Дятел, вірно. Не кабан. Хвіст віяло, на голові корона. Хіба краща пташка буває, ніж
Ворона. Сорока.
Робимо корона. Хіба є пташка краща, ніж павлін, вірно. Павич це українською мовою. Тротуари. Для кого?
Для людей.
Для пішоходів. Вірно. Для кого призначена проїжджа частина?
Для автомобіля.
Правильно, для автомобіля, для транспортних засобів. Автомобіля для руху не потрібне пальне.
Електро... Електромобіля. Для іграшки.
Для іграшкового, вірно. Як потрібно обходити автобус або тролейбус? Спереду чи ззаду?
Ззаду.
Вірно, ззаду. Зразу відходьте, з цукерками відходьте.
Ми вдаримо блискавка. Тому що слизько.
Слизько і погана видимість, вірно. Чи можна кататися на санчатах, лижах чи ковзанах на тротуарі або поблизу дороги?
Не можна.
Вірно. Яка тварина втекла із зоопарку, щоб цілий день лежати на перехресті посеред дороги?
Зебра.
Вірно, зебра. Як колір міняю, когось зупиняю. Не підходимо, не підходимо.
Світлофор.
Вірно, світлофор. Назвіть їх у тому порядку, як вони розміщені на світлофорі.
Зверху донизу.
Назвіть їх в тому порядку, в якому вони розміщені на світлофорі.
Червоний, жовтий, зелений.
Вірно. Який сигнал дозволяє перехід вулиці?
Зелений.
Зелений, вірно. Який забороняє.
Червоний.
Вірно, червоний. Що означає жовтий сигнал?
Приготовити.
Приготуватися, вірно. А якщо немає світлофора, де тоді переходити вулицю?
Пішохідного перехіду.
Правильно, або пішохідний перехід, або, або позначене місце. Ну що, друзі, ми всі молодці, давайте будемо танцювати, давайте будемо заспокоюватися. Давайте, шановні любі друзі, давайте!
Там, де для когось тільки лютий за вікном, на моїй вулиці давно вже весна, і дух захоплює, немов від висоти, бо так живу, немов літаю я, так немов літаю я, кожну мить, коли зі мною ти. І я на небі, мила моя на небі, зора моя на небі, відколи тебе знайшов. І я на небі, мов на земному небі, мила, коли з тобою, літаю і знов, і знов. І я не знаю, як світанок настає, і як закінчився улюблений альбом, бо не бажаю ні хвилини самоти. І так живу, немов літаю я, так немов літаю я, кожну мить, коли зі мною ти.
Дівчат, запрошувати на танці, хлопці, запрошуйте дівчат! Танцюйте! Давайте, любі друзі, я бачу, у нас вже батьки долучилися, танцюють!
І я на небі, мила моя на небі, зора моя на небі, відколи тебе знайшов.
Респект та повага батькам! Танцюйте, молодці, танцюйте!
І я на небі, мов на земному небі, мила, коли з тобою, літаю і знов, і знов. Часом, коли я сам не свій, і в голові дивні думки, і на душі сумно, згадую я очі твої,
Давайте разом танцювати!
і все стає, мов навпаки, теплим таки. І я на небі, мила моя на Зоря моя на небі, відколи тебе знайшов. І я на небі, мов на земному небі, мила, коли з тобою, літаю і знов, і знов. І я на небі, мила моя на небі, і зоря моя на небі, відколи тебе знайшов. І я на небі, мов на земному небі, мила, коли з тобою, літаю і знов, і знов, літаю і знов, і знов, літаю і знов, і знов.
Танцюйте, дорослі діти, молодці! Дуже дякуємо вам! Які ви всі молодці! Сміливим хлопцям, які танцювали з дівчатами, особливо була, молодці хлопці!
알랑가 몰라 왜 화끈해야 하는 건지, 알랑가 몰라 왜 발끈해야 하는 건지, 알랑가 몰라 아리까리하면 까리해. 알랑가 몰라 We like we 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 like party 해. 있잖아 말이야, 이 사람으로 말씀드리자면 말이야, 용기 패기 똘끼 멋쟁이 말이야, 너가 듣고픈 말 하고픈 게 난데 말이야. Damn girl, you so freaking sexy.
Осінь дарить жовте листя, а в душі моїй цвіте. Бо живу я в Україні, та кохаю я тебе. Де ж ти є, серце моє, мій любий край, ти люби, не забувай, знай, що завжди у серці є ти, любов твоя та наша рідна земля. То, то я, українка я, то, то я, це моя земля, то, то я, українка я, то, то я, це моя земля, нашої любові символ, це ці ріки та степи, ця країна дика сила, де живем з тобою ми.
Моя земля, то, то я, українка я, то, то я, це моя земля, то, то, то я, українка, то, то, це моя земля, це моя земля, то, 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 то я, українка, то, то, це моя земля, це моя земля.